Олександрійська громада отримала сумну звістку про втрату сорокатрьохрічного захисника Олександра Рогового. Він отримав вибухову травму під час виконання бойового завдання поблизу міста Вовчанськ Харківської області. Від тяжких поранень Олександр помер п'ятого жовтня у лікувальному закладі. У воїна залишились дружина, донька, батьки та сестра. Про час і місце поховання Олександра Рогового буде повідомлено додатково, написав міський голова на власній сторінці. В Кропивницькому відбулася нарада щодо епізоотичної ситуації в області. Головна державна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Оперчук найбільш актуальною проблемою для регіону у дві тисячі двадцять четвертому році називає сказ тварин. Станом на перше жовтня зареєстровано вісімдесят три випадки захворювання. Основним джерелом збудника сказу є червона лисиця, популяція якої через заборону полювання та міграцію з прифронтових територій значно зросла. З початку року на Кіровоградщині вакцинували проти сказу більше дев'яноста тисяч собак, близько вісімдесяти тисяч котів та п'ять тисяч інших тварин. Олександрія приєдналася до ініціативи «Здорові громади». восьмого жовтня відбулася зустріч із командою проєкту USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», де обговорили плани щодо розвитку медичних і психосоціальних послуг у громаді. Олександрія стала першою громадою Кіровоградщини, яка приєдналася до цієї важливої ініціативи. Мета проєкту – об'єднати зусилля медиків, освітян, соціальних служб та бізнесу, щоб покращити якість медичних послуг і здоров'я жителів громади. восьмого жовтня фахівці міського центру соціальних служб провели зустріч групи взаємопідтримки для прийомних батьків та батьків-вихователів. Подібні заходи є важливою частиною соціальної роботи в громаді, адже допомагають батькам краще справлятися з викликами виховання, надають психологічну підтримку та знайомлять із новими підходами до роботи з дітьми. Цього разу тема заняття була присвячена терапевтичному батьківству, підходу, що допомагає батькам будувати теплі і довірливі стосунки з дітьми навіть у складних ситуаціях. Танцюристи зразкового художнього хореографічного колективу «Усмішка», керівниця Віта Черкаська, здобули золоту перемогу в міжнародному конкурсі мистецтв «Golden Stars». Про це написали на сторінці танцювального колективу. шостого жовтня в Олександрії відбулися змагання з легкоатлетичного кросу серед юнаків та дівчат. Участь взяли двадцять спортсменів-вихованців ка дю ес ша номер два. За результатами змагань затвердили команду на обласні змагання з легкоатлетичного кросу, які відбудуться у селі Бірки Олександрійської тергромади. Спортсмени, які показали кращі результати, були нагороджені грамотами ка дю ес ша номер два. Спортсменів підготувала Олена Птахіна.